Привіт-привіт! Це відео про мої покупочки. Сьогодні 31 жовтня 2025 року. Свої покупочки я роблю на сайті вишивка бісером.com.ua. В цей період завжди йдуть знижки на всіх виробників. Цей сайт є офіційним представником фірми Abrisart. Я придбала новиночку Abrisart, от такий ворон. Це буде картина хрестиком, розмір 29 на 29 см. Так, тут PDF, ось така чорна канва і ось така кольорова гама в цьому наборчику буде. Далі я придбала дві ікони для вишивки мікробісером. Розмір готової роботи буде 9,8 на 11 см. Один наборчик я розгорнула ось цей. Тут ось така схемка, на ощупь схожа на клійонку. Ось такий ось бісер. Так, тут ось схемка, якщо щось буде щось непонятно, вдивитися можна. Планую їх відшити до кінця слідучого місяця. Якщо у мене це вийде, я вам зніму відео. Ось це ниточки такі ще придбала для вишивки бісером. І ось такі голочки. Коротше, проходьте на сайт вишивка бісером.com.ua, ссылочку я оставлю під відео. Купляйте, надихайтеся і вишивайте. На все добре, до зустрічі!